Близько ста учнів школи номер шість зібралися двадцять другого січня в районі Нової Греблі на набережній, щоб спустити на воду паперові кораблики. Саме так цього року керівництво школи вирішило відзначити День Соборності.
Вирішили кораблики, так як ми знаходимося біля моря, ми, ми тут проживаємо, наша школа розташована поруч з морем. Кораблики може зробити кожна дитина, адже вони з паперу. Кожна дитина робила свій власний кораблик, вони якось їх прикрашали.
Не усі діти змогли прийти сьогодні на набережну. Це передусім стосувалося першокласників, оскільки вони ще маленькі, а також учнів старших класів. Перед початком акції «Кораблики миру» до учнів з теплими словами звернулися директор ЗОШ номер шість Олена Ізотова та депутат міськради Надія Новак.
Вот мы проходим непростой путь развития нашей страны, но я очень верю в то, что вы, подрастающее поколение, будете жить в мирной, независимой державе. Ребята, от всей души желаю вам только счастливого будущего. Мы, взрослые, максимально будем участвовать в том процессе, чтобы так оно и было. Будьте все здоровы, счастливы и независимы.
На кожному паперовому кораблику дитячою рукою було написано побажання.
Я пожелала мира, добра і злагоди і перемоги.
Мирного неба, е, свіжого хліба, чистої води і сьогодні завжди.
Я хочу побажати щастя.
Добра, здоров'я, мира, перемоги, щастя, здоров'я. І я написала «З Днем Соборності України».
Далі близько чотирьохсот корабликів з побажанням добра, щастя і, звичайно ж, миру відчалили від Бердянського берега. Слід зазначити, що паперові кораблики робили не лише діти, а й вчителі, які відмітили те, що вироби дітки робили з душею.
Все вспомнили, они очень любят поделки делать, а тем более к такому празднику к большому. Им интересно было, что они разноцветные. Раньше делали просто белые, а теперь сделали под цвет нашего флага. Пожелания всем, кто, так скажем, на другом берегу. Все хорошее, что мы хотим пожелать, чтобы все пришло к другим людям тоже.
Діти щиро вірять в те, що написали на корабликах. І ми, дорослі, надіємося на те, що ці наївні, але такі щирі побажання обов'язково здійсняться. А значить, у нас буде щастя, добро і, звичайно ж, мир.